Прогноз річ невдячна, але тим не менше, у вас на 24-й рік який прогноз в цьому плані?
Буде складний рік. Буде складний рік, треба розуміти, що нам необхідно витримати цей рік, рік боротьби, тому що Росія ще, ну, скажімо так, не настільки слаба, як нам би хотілося, але вона не настільки сильна, як вона здається. Але ми, спостерігаючи за ситуацією прямо зараз ми бачимо, що противник ще може проводити певні наступальні операції такого обмеженого масштабу, що вимагає від нас колосального напруження сил та засобів. Знаєте, я завжди кажу, що сподіватися на те, що ми досягнемо паритету на землі з противником, це справа невдячна і безнадійна, тому що противник просто фізично, як то кажуть, в об'ємних цифрах більше нас, і він має об'єктивно більше танків, більше артилерії, хай вона низької якості, але сподіватися, що ми матимемо так само 10 тисяч танків, не слід. Тому нам слід думати про несиметричні дії протидії противника, але для цих несиметричних дій потрібний час. Таким чином, ми говоримо про те, що Україна має вистояти цей важкий рік, Україна має наростити свій бойовий потенціал, розвинути повітряну, можливо, морську компоненту, про що так само говоримо, і створити передумови для подальших активних дій. Це не говорить про те, що ми будемо просто переходити в глуху оборону, тому що треба розуміти, що є ділянки фронту, на яких ми безумовно можемо вести активні бойові дії, виконуючи нашу головну стратегічну задачу, а саме просування на південь. Без вирішення південної задачі, вирішення питання Південного фронту, говорити про визволення Донбасу є справа безнадійна взагалі. Тому бої будуть тривати, ми не можемо допустити відхід з тих позицій, які ми займаємо, навіть з огляду на те, що ми прекрасно знаємо, що стається з мирним населенням на тих територіях, де панує ворог. Тому захист мирного населення, утримання наших позицій є надзвичайно важливою задачею. І з огляду на те, що темпи нарощення військово-промислового виробництва на Заході та й в Україні тільки починають наростати, знов-таки це стає фактором часу, тобто ведення маневреної активної оборони – це наш пріоритет на 2024 рік. Говорити про закінчення війни у 2024 році з військової точки зору абсолютно безглуздо, тому що таких передумов нема. І я не можу враховувати тут, можливо, і є сенс, там якісь конспірологічні теорії, але є така, знаєте, є елемент несподіванки, якщо, знаєте, хтось там помре чи ще щось, але з військової точки зору я не бачу можливості закінчити цю війну у наступному році.
Ну, от ви вже почали говорити про складність 2024 року в плані, знову ж таки, от військовому, в плані просування подальшого Збройних сил України. Противник вже зараз не сидить, склавши руки, він продовжує будувати фортифікаційні укріплення, зокрема, мова йде про той самий південний напрямок, про який ви згадали. Щось до того, що вони набудували в аналогічний період минулого року, мова йде про лінію Суровікіна, вони можуть зробити ще більше, посилити, власне, свою фортифікацію, наскільки складно і наскільки це буде, ну, таким серйозним викликом для наших Збройних сил вже на наступний рік?
Безумовно, противник буде нарощувати свої фортифікаційні споруди, тому що треба розуміти, що організувати якісь серйозні наступальні операції на півдні йому буде дуже складно з огляду на той комплект військ, який йому протистоїть, тобто Сили оборони України. Але ми бачимо спроби противника просуватися вперед на східному напрямку. І тут все залежить від того, як довго вони будуть спроможні вести такі активні наступальні дії, які коштують їм дуже-дуже дорого. Вже на сьогоднішній день ми бачимо, що противник поступово вичерпує свої наступальні ресурси, і йому все складніше і складніше вести наступальні бойові дії. Хоча це не виключає, знаєте, так званого політичного замовлення цих дій, коли противник буде намагатися будь-якою ціною прорвати оборону українських сил на певних ділянках фронту. Тому треба розуміти наступне, що противник або готується до наступальних операцій, або до оборонних. І тут, скоріш за все, ми будемо спостерігати таку ж саму ситуацію, яка мала місце у 2023 році, а саме противник буде намагатися активізовуватися на східному напрямку і тримати оборону на південному напрямку. Що це означає, що, наприклад, на Херсонському напрямку, на лівому березі ріки Дніпро, противник буде намагатися наростити свої фортифікації для того, щоб не допустити, як вони думають, прориву Сил оборони України на цьому напрямку, який серйозно загрожує стабільності всього Південному фронту. Так само противник може нарощувати свої фортифікаційні споруди на інших ділянках Південного фронту, зокрема в районі Вугледара, по напрямку на Бердянськ, на Запорізькому напрямку або Мелітопольському напрямку, на напрямку на Василівку. Тобто для того, щоб в такий спосіб не допустити потенційного прориву наших сил та засобів. Тому наша задача наносити максимальне ураження саме живій силі противника і руйнувати по можливості його інженерні споруди для того, щоб не дозволити йому створювати потужну лінію оборони.
Такий розвиток подій вважається найбільш доцільним, ну і є логічним, в принципі.
А, пане Сергію, я правильно розумію, що для цього нам іще додаткова номенклатура озброєнь потрібна буде?
Безумовно, треба розуміти, що, як казав Черчилль, оборону війни не виграти, і цей час нам потрібний для того, щоб створити ударні угрупування. І знов-таки я не дарма відмітив необхідність наявності авіації, і саме тому наше військове керівництво, чітко усвідомлюючи ті задачі, які може вирішити авіація, розширило запит до наших союзників, включивши сюди і винищувачі Hornet F-18, і включивши сюди Black Hawk гелікоптери і Apache як ударні сили та засоби для нанесення ударів. Йдеться так само про додаткові поставки бронетехніки розширеного спектру використання. Ну і ми з вами на початку говорили про можливість нанесення ударів вже по території Російської Федерації дальнобійними силами та засобами. І тут йдеться, ну, можливо, про старі добрі томагавки, але треба розуміти, що томагавк сам себе не запустить, і відповідно для нього потрібні носії, з яких можуть бути здійснені такий запуск, в тому числі повітряні носії, тобто йдеться вже про бомбардувальники. Це дуже амбітні задачі, але ця задача – це єдиний спосіб перемогти у цій війні, тобто нарощування саме повітряної компоненти, яку, до речі, росіяни не можуть собі дозволити наростити тими темпами, яким їм би хотілося, і повітря було завжди, знаєте, скажімо так, непріоритетною сферою дій російських збройних сил в любі часи. Тому нарощування цієї компоненти є для нас надзвичайно важливим. Ну і не забуваємо про те, що нам необхідно нарощувати наш військово-морський потенціал. Чому? Тому що противник проводить піратські дії по мінуванню акваторії, західної акваторії Чорного моря, а для нас цей південний коридор економічно важливий для сенсу існування нашої держави. Тому в цей список наших потреб додаються автоматично сили та засоби флоту, які нам допоможуть вести і конвойні операції, і проводити розмінування акваторії.
Ну от, власне, про сили в продовження тієї теми, яку ви почали, командування морської піхоти ВМС Збройних сил України заявило, що формування корпусу морської піхоти зараз знаходиться вже на завершальному етапі. Кілька нових бойових бригад і батальйонів ВМС планують створити. Це якраз під ці задачі, правильно, пане Сергію?
Ну, в тому числі, треба розуміти, і я підкреслюю ще раз, і я підкреслюю ще і ще раз, що для нас головною стратегічною задачею є визволення Криму Вибачте, після якої почнеться визволення Сходу. По-іншому ніяк і бути не може, тому що для забезпечення наших економічних інтересів нам необхідно утримувати Крим. Зайти і утримувати Крим. Зайти і утримувати Крим ми можемо тільки, вірніше, так само з використанням підрозділів морської піхоти, які мають певні навички дій у прибережній зоні і проведення наступальних операцій на морських ділянках місцевості або приморських ділянках місцевості. Тому створення таких потужних об'єднань і слугує цій задачі забезпечення проведення наступальних операцій, але це створення і доведення їх до оперативної спроможності – це трошки інші речі, і тому ми говоримо про те, що наші сили оборони, зокрема корпус морської піхоти, зараз удосконалюють свої навички, ведучи активні бойові дії на лівому березі Дніпра у складі як мінімум трьох бригад, які проводять операції в цій зоні.
Про події на фронті поговоримо, в якому розрізі. От, пане Сергію, на вашу думку, що зараз відбувається під Мар'їнкою? Чому вона настільки важлива в пропагандистських цілях? Тому що напередодні, а саме 25 грудня, ми чули дві заяви. Ну, по-перше, Шойгу відзвітував Путіну, що він узяв Мар'їнку. В той час у Збройних силах України офіційно заявили, що така заява абсолютно некоректна, тому що бої тривають, хоч місто і повністю зруйноване зараз.
Ну, треба розуміти, як ви правильно відмітили, пропагандистський аспект і подвійна дата. Перше 25 грудня, тому що це українське Різдво тепер, як ми його називаємо. По-друге, противнику треба було показати будь-яку перемогу, в будь-який спосіб, у будь-який день, але до Нового року. І Мар'їнка для них є таким, знаєте, визначним фактором або таким показником того, що вони все ж таки здобули перемогу після більш ніж 20-місячної осади цього міста. А якщо говорити правильніше, то з 2014 року противник безуспішно намагався штурмувати цю локацію. Якщо ж говорити виключно з військової точки зору, то слід розуміти, що взяття Мар'їнки відкриває противнику дорогу на Курахово. Курахово – це велика ТЕЦ, тобто енергетичний об'єкт на території Донецької області, і захоплення його є важливою задачею для російських сил. І подальше просування вже на захід в сторону кордонів з Дніпропетровської області. Так само не слід забувати, якщо подивитися на карту, що прорив противника, як вони собі уявляють, в районі Мар'їнки або захоплення Мар'їнки, подальше просування на захід створює певну загрозу для нашого надзвичайно важливого стратегічного пункту, яким є Вугледар, який противник так само неодноразово штурмував, і тут з оперативної точки зору Доцільно розглядати вірогідність того, що противник намагається просунутися в районі Мар'їнки і в подальшому просуватися вздовж траси на Курахово і далі на кордон Дніпропетровської області для створення такого загрози нависання з півночі над Вугледаром і примушення наших сил та засобів відступити з цієї локації. Тому і така відчайдушність у бойових дій є абсолютно зрозуміла з військової точки зору, просто те, що росіяни досягають своєї мети, використовуючи просто колосальну кількість своєї піхоти, яка там гине, може призвести до того, що противник може мати достатню кількість техніки, але цією технікою не буде кому управляти. Хоча до цього поки що далеко, але такі передумови створюються. Саме тому Мар'їнка була, є і в найближчий час буде такою дуже важливою локацією на україно-російському фронті.